У маленької Марії було велике серце, повне цікавості. Одного дня, гуляючи парком, вона побачила щось дивовижне, м'яке, кольорове покривало, яке лежало на лавці, наче веселка. Як це зроблено, подумала Марія і почала шукати відповіді. Вона зазирнула до старої шафи, де зберігалися бабусині скарби. Там, серед клубочків ниток та дивних інструментів, вона знайшла блискучий металевий гачок і кілька м'яких моточків пряжі. Це, мабуть, для цього, вигукнула вона, але не знала, з чого почати. Марія взяла гачок і пряжу та пішла до сусідки, пані Галини, яка завжди знала відповіді на всі питання. Пані Галино, що це таке і як цим користуватися? Запитала Марія, показуючи свої знахідки. Пані Галина усміхнулася. Пані Галина розклала перед Марійкою різні гачки пряжі на всі кольори веселки. Для початку нам потрібен зручний гачок і м'яка пряжа, пояснила вона. А ще, додала пані Галина, дістаючи з кошика дещо особливе, є ось такий розумний гачок. Він може підказувати, як робити петлі, і навіть показувати відеоуроки на маленькому екрані. Перше, що ми навчимося, це робити ковзний вузол, сказала пані Галина. Вона показала, як обмотати пряжу навколо пальців, утворити петлю і протягнути нитку. А потім ланцюжок з повітряних петель – це основа всього. Марія уважно спостерігала за кожним рухом. Молодець, тепер, коли ти освоїла ланцюжок, намагаємося в'язати стовпчик без накиду, сказала пані Галина. Вона показала, як ввести гачок у петлю, захопити нитку і протягнути її. Це основний стібок, з якого можна створити безліч речей. Марія практикувалася знову і знову. Вона в'язала рядок за рядком, і її маленький квадрат зростав. Він був не зовсім рівним, але Марія була дуже задоволена рівною петлею. Вона навіть знайшла додаток на планшеті, який показував схеми для початківців. «Поглянь, пані Галино!» – вигукнула Марія, показуючи свій перший виріб. Це була маленька підставка під чашку, не ідеальна, але зроблена її власними руками. Пані Галина тепло посміхнулася. Це чудово, Марія. Кожна велика майстриня починала з таких маленьких кроків. Тепер Марія знала, що світ гачка повний безмежних можливостей. Вона вже мріяла про в'язані іграшки та навіть маленькі сумочки. З кожною новою петлею вона відчувала себе справжньою чарівницею, яка може створити будь-що з простої НИТКИ.